Всім доброго дня. І так, доробив я, як доробив? Установив на китайський міні-трактор, як це Китай. Техніка така специфічна. Блін, а ці кури, коли не знімаєш, то тишина, тільки починаєш знімати і так далі. Коротше так, не по темі відійшли. Такі можуть різні. У мене такого ще, звісно, не було, але факт в тому, що проводка ненадійна. І я собі встановив такий вогнегасник на 2 кг. Такий він. Тут лямка така. Знімається все. Отаке кріплення. Нічого воно тут не заважає. Я думаю, нехай воно не пригодиться, але нехай воно стоїть тут. Це таке, це китайський міні-трактор. Але нехай він краще тут буде, чим його взагалі не буде. Так, зараз його так зафіксувати. Все під руками. Ай, секундочку. Так, все, він зафіксувався, хорошо, надійно тримається. Бо Китай є Китай. Трошки техніка вроді би хороша, но довіряй, но провіряй. Хай лучше він лежить, їсти не просить, на плечах його не носю. І ще одну хочу показати допрацювання, це на саморобному оприскувачі. Поставив я сітку в бачок для фільтрації, там може який карбомід кинути, щоб воно розтворялося. Ще секундочку покажу вам. І так, саморобний оприскувач. Так. Можна знімати, можна відкручувати, воно не мішає. Отаку поставив сітку. Придбав я цю сітку. На сайті пише один розмір наружного діаметра. Думав, вона сюди якраз стане, не стала. По якій причині? Кришка має углублення і виходить, воно не дало б тут цій сітки стати. Що я зробив? Така сіточка.
Так, стій. Врізав сюди пластикове кольцо. Пластикове кольцо і промастив герметиком. Тепер воно стає в паз різьби надійно. Собі кинув сітку, кинув там карбомід, селітру, що там хочете розбавити. Поставив кришку. Ключ середня кнопка — це на змішування. Відкрив, і воно собі мішає і тим часом розтворяє ту в гранулах селітру, карбомід. Ну, коротше, все, що кинете там, воно буде його собі промивати і вже тим таким чином буде і мішатися. Вроді би доработочка невелика, але вона має бути. Навіть ту саму воду ляєш. Буває, попадається навіть з керниці, там скважини, все одно якийсь мусор, піщинки. Нехай воно лишній раз перефільтровує тут, потім два фільтра там, щоб менше розбирати форсунки. Отаке допрацювання в мене вийшло. По поводу вогнегасника, дай Бог, що він не знадобився, але нехай він буде. Всім дякую, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.